Я собі такого сів і подумав, ми такі всі молоді, енергійні, використовуємося телефонами, планшетами, комп'ютерами. Ґаджетами. А наші старші бабусі, дідусі, навіть мами деякі навіть не знають, як толком користуватися новим мобільним телефоном. Вони свято вірять, що старий, кнопочний, а ще краще домашній, він надійний, з нього дозвонився. Я так собі здатку задачу. потрошечки вводити людей в сьогоднішній 2015 рік. Комусь, можливо, це знадобиться, чому б і ні. Можливо, хтось пір того всього не знає. Бо Bo... я потім вже розкажу на прикладі своєї мами. Ти що сказав, слухай? Ні-ні-ні, я так, в... Розкажу е потім все де, де вся багато Значить, Коли? Зараз, якщо чиясь мама спить, а ти там збираєшся, мама може йде роботу там, я не знаю, на 10-ту, а ти йдеш там в університет, і ти вже просунешся. Кажи мамі хай прокидається, е якщо в неї там, я не знаю, новий гаджет, новий мобільний телефон, і вона мусить в ньому навчитися розбиратися, вмикає телевізор на телеканалі ТВ8, дивиться і вчиться. Нова рубрика носить вона назву Технобабця. Саме на така привіт, видивитися нашу непостійну рубрику, яка, яка має назву поки що «Технобабця». Ми з вами зараз знаходимося в магазині Технопростір. Технопростір розумних рішень. Простір. Отакий от них от не слоган, який має в'їстися в мозок е, любого пересічного хмельничанина. Темою нашої першої передачі буде мобільний телефон, адже саме вони переходять у спадок від внуків до дідусів та бабусів. Один телефон я взяла для внучки. Угу. От внучка прекрасно списується папою за границею і дочка пише. Тепер хочу ще взяти планшет. Ну, я думаю, ми сьогодні з вами разом опануємо, щоб ви могли разом з внучкою писати вже до сина, так? До зятя, до зятя, до зятя. Що до зятя, до зятя. що, що може так. бути краще, ніж зять? Мій дорогенький зятя я його дуже люблю, поважаю. Анна Миколаївна, можна подивитися ваш телефон, яким ви користуєтесь? Флу, так? Yeah, flu. Ну флу так, флу. Ну, знаєте, це трохи вже застаріла моделька. все видно? Так. Е, так. Я думаю, що ми з вами сьогодні підберемо гарний новий мобільний телефон. Так. У нас прекрасний прилавок. Ми можемо оцінити кожен телефон. ми Можемо підібрати по ціні те, що нам необхідно, та розмір діагоналі екрану. Сьогодні будемо опановувати також телефон фірми Флу. Е, ну правильно говорити не флу, а «флай». Fly. Так флай. Е, давайте я вас одуємо в ручки. Беріть, привикайте. Я думаю, тим більше ви казали, що вашої внучки дуже схожий. Е, їй через їх доїсть, то будете вже знати в кого забрати. Якраз кредит вже виплатите, так. будете мати я як... закінчую. Да, закінчую кредит. Прекрасно, я Думаю, вже морозко буде забрати собі. Е, давайте ми розпочнемо з самого простого. Ми е, сьогодні вчимося набирати номер на клавіатурі. Виклик абонента. Отож, дуже все просто, інтуїтивно. Зараз е, всі мобільні телефони, е, окрім фірми Apple, е, оснащені е, системою Android. Вона майже однакова. Там за декілька несуттєвих відмінностей по фірмам. Отож, у нас є е, зелена клавіша трубочки. Трубочка пробуємо чудово, е, оскільки в нас сім карта не вставлена, у нас не показує ні книжки абонента. о, бачите, ви трохи вже спішите навіть. Е, е, а ну ще разок зелену клавішу, зелено чудово. Тепер посередині бачите намальований так. циферблат. Так нажимаєте У вас висвітлюється повноцінна клавіатура для набору клавіш. Так. Знаєте, одна з великих проблем, що говорять люди старшого віку, що мені на цих телефонах нічого не видно, бо там маленькі клавіші. То я вам скажу, Прекрасно. навіть навіть на цьому телефоні з діагоналю 3,5 дюйма. Мені здається, клавіатура набагато більша, ніж на Nokia 1200. Так. Так, візьмемо згодні. E, давайте спробуємо набрати номер. Звісно, ми звідси нікуди не зателефонуємо, тому що немає сім карти, але так. спробуємо. Давайте до прикладу подзвонимо e, до вашого зятя. Давайте, не беріть номер телефону. Так, беремо 067. Ой, промахнулися. зверху є клавіша крок назад. Ні. О, о, поїхали. Назад. Правильно назад. Знову клавіатуру. Заберем. На клавіатуру посерединці. Чудово так. набираємо <хи> і І Клашу виклику. Це до мене. Це до мене зу. Чудово. Чудово, Власне. бачите, е... доволі легко, доволі швидко Анна Миколаївна освоїла е, таку, е, як би здавалося, з першого погляду важку маніпуляцію. Бачите, не такий вже й страшний той андроїд. Дуже приємно і гарно, і без всяких трудностей. Що мені треба раз, раз нажала і все. І... Прекрасно. Давайте з вами спробуємо зробити фотографію. Скільки, будь ласка, де ви зберігаєте свої фотографії? Фотоальбом. А якщо по такому телефоні, то можна фотографії в телефоні? Чудово. Давайте ми з вами спробуємо опанувати камеру фото відеозйомки В даній моделі телефона фото-відеокамера знаходиться вже в основному меню. Одразу у вас перед очима. Можливі варіації. У нас є. Кнопочка меню посередині. Так. Чудово. Одразу, бачите, так само називається камера. Ось. А, от камера. Так. Нажали. О! Одразу. О, прекрасно. прекрасно! Хочете, ми можемо зробити прекрасне селфі. Так. Ану. Так. Давайте ми гарненько встанемо, щоб нас всі бачили. Так. І. І... Трошки нижче, трошки нижче. На фотоапарат нажимайте. Ні, не, не руку, а. Так. Ану. Ой-ой-ой. А ну ще разочок, можна трошки легше, не стиксили не нажимати. Чудо! Одразу пригадати можна в фотоальбомі. Угу. Прекрасно, прекрасно. Чітко, гарно видно. Ну, я думаю, що е, після сьогоднішнього нашого огляду, у нас хтось грабить магазин. <різь> <різь> Маю надію, це не Анна Миколаївна. Ні. <різь> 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 Я думаю, що сьогоднішнього нашого огляду ви е, зробите правильний вибір. Я думаю, що кнопочні телефони так. для вас е, померли назавжди. Так, так. Да. Мені от такий телефон дуже подобається і легко, і гарно, і чітко. Анна Миколаївна, можливо, декілька слів можете передати привіт своїм друзям. Ну, всім передаю своїм друзям, а особисто тобі, Людмила Петрівна, Сметанкіна. Викидуй свою, Нокію, купляю технопростір, класні телефони, без проблем. Все класно. Во. Привіт, дорогі друзі. Ще раз, доброго ранку, шановні пані та панове, хлопчики, дівчатки, мальчики і дівчатка, бабусі та дідусі. Я думаю, ви, що ви дивилися, як Алла Миколаївна телефон. Вам привіт. Просто Анна Миколаївна дуже переживала, як нам буде виглядати, щоб не було якоїсь клоунади. Мені здається, що дуже легко, позитивно ми з нею в простій формі донесли людям старшого віку, як правильно користуватися. Як, як мінімум, по-новому. Бо я кажу, вони ж бояться як вогню. Я просто бачу, я, я, коли мамі віддаю телефон свій, от, це ж всі знають. От, новий купив, а старий мамі віддав. То мамі по наслідству е, прийшов 4-3 дюйма, мама mm -hmm. перші дні то що буде робити? А все? І це тебе э, э, підстухнуло для того, щоб розпочати цю рубрику? Ні, це ж було раніше, просто я вже так перейнявся. Вона дуже позитивна людина. Там дивіться наступні рубрики, там де дуже смішно. Вона... Во! Анна Миколаївна, привіт. З вашим почуттям гумору. Кому вона передавала таксачки, кобунаві та не придав. Не танки і по свої. своїй. Я Каже, викидав свою ногі і купляю новий телефон. Оце капець. Це Наскільки кльова реклама для, те, для технопростіра, каже, викидай Nokia, купляй технопростір, купляй технопростір. Або яка Nokia, капець має бути дорога, яка реклама, е антиреклама, ти розумієш фіну. Фі колись в мене викладач в школі сказав, ой оці ваші київ старі, кому воно треба, я собі краще Nokia куплю. Так мама моя через так, тиждень так. Вже, е, по, вже собі настроїла інтернет е, Сама? Едж, ну, в Київ, старі її настроїли. Вона вже фоткала фотографії, повним ходом, відео знімала, все, диви, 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 диви. Просто треба взяти і навчитися. Є, ця рубрика реально е, Сергій е, почав займатися саме для тих людей, які не повністю опанували. Будемо фото, рухати це, прогрес так. в Хмельницькому, так. Так, так, що, спільно. Там, Слухай, а цей, а тільки телефони чи якісь інші? Все є. Все буде? Вся цифрова. Там подивиться, там буде дуже смішно. Щоб було б круто, знаєш, потім навчити якусь бабцю в фотошопі, там, а, знаєш, там щось.